Друзі, вітаємо в ефірі брифінгу Голосу Америки. Розпочинаємо наші щоденні ефіри. Нагадую, ми виходимо з цією програмою незмінно з понеділка по п'ятницю рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. Говоримо про найбільш важливі теми, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або YouTube, в коментарях маєте нагоду поставити нам із Остапом та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Друзі, маємо сьогодні багато тем до обговорень. Почнемо із повідомлень ЗМІ. Американські засоби масової інформації, зокрема New York Times та ей пі, пишуть, що Сполучені Штати готуються надати Україні ще одну систему протиповітряної оборони «Patriot». Журналісти стверджують, що президент США Джо Байден ухвалив таке рішення минулого тижня. А якщо це правда, то система «Patriot» стане другою, яку Сполучені Штати надають Україні. Надійде вона з Польщі, може бути розгорнута на передовій вже найближчим часом. В Польщі ця система захищала американські війська, які зараз перебувають там на ротації. Раніше знаємо, що президент України Володимир Зеленський заявляв, що Україні потрібно щонайменше дві системи «Patriot» лише для захисту Харкова. На відкритті конференції з відновлення України в Берліні, про яку ми говорили на наших ефірах також, канцлер Німеччини Олаф Шольц теж оголосив про надання Німеччиною Україні додаткової системи «Patriot» та ракет до неї. Повідомлення про надання ще одної такої батареї від США з'явилося напередодні зустрічі з оборони України у форматі «Рамштайн». Вона має пройти в Брюсселі вже завтра, тринадцятого червня, під головуванням міністра оборони США Ллойда Остіна. Радник Пентагону Пет Райдер також заявив, заявив журналістам, що підсилення українських сил протиповітряної оборони буде однією з тем на цій зустрічі. Тому стежимо за можливими оголошеннями. Завтра будемо також транслювати підсумкову конференцію Ллойда Остіна та генерала Чарльза Брауна. За підсумками цієї конференції, можливо, почуємо оголошення там, тому стежте за нашими соціальними мережами. Будемо сподіватися, що будуть новини звідти теж.
І поки лідери Групи Семи готуються до зустрічі в Італії, яка запланована вже має розпочатися завтра, сьогодні Сполучені Штати запроваджують санкції понад, проти понад трьохсот осіб та організацій, щоби, як кажуть у Державному департаменті, знизити спроможність Росії вести війну проти України. Безпосередньо Державний департамент запроваджує санкції на понад сто фізичних та юридичних осіб, зокрема осіби і компаній у третіх країнах, включно з Китаєм, які допомогали або обходити Росії санкції, або якимось іншим чином сприяли, власне, Росії ведення війни Росією. Як кажуть в Державному департаменті, до обмежень додають тих людей і компаній, які займаються розвитком майбутньої енергетичної, металургійної, гірничодобувної промисловості та експортних можливостей в Росії. Також ті компанії і люди, які допомагали ухилятися, обходити санкції. І знову ж таки в Державному департаменті кажуть, що це ще одні зусилля Сполучених Штатів, щоб все ж таки завадити Росії проводити, продовжувати вести свою війну проти України. І напередодні Джон Кірбі, комунікаційний радник Білого дому, він зробив трошки прев'ю саміту Групи Семи, зокрема згадав про те, що чекають на запровадження додаткових санкцій, але не лише. Давайте послухаємо, що сказав Джон Кірбі.
На зустрічі Групи Семи наші зобов'язання перед Україною будуть і надалі пріоритетними і чіткими. Ми зробимо сміливі кроки, аби показати Путіну, що час не на його боці, що він не зможе перечекати нас у нашій підтримці боротьби України за свободу. Ми оголосимо нові кроки, аби розблокувати вартість заморожених російських суверенних активів задля користі України і аби допомогти їй у відновленні після руйнувань, спричинених армією Путіна. В четвер президент Байден та президент Зеленський зустрінуться, аби обговорити нашу міцну підтримку України зараз та в майбутньому. Протягом останніх двох з половиною років ми також протистояли Путіну іншими способами, запровадивши найсуворіші санкції та експортний контроль, які будь-коли запроваджувалися проти великих економік, та рухаючись на замороження суверенних російських активів, позбавлення військової машини Путіна, критичного фінансування та встановлення обмеження на ціну російської нафти. Ми збираємось продовжувати збільшувати витрати російської військової машини, і цього тижня ми оголосимо про новий ефективний набір санкцій та дій з експортного контролю. Ці дії відповідатимуть зобов'язанням, які лідери країн Групи Семи взяли на себе. Вони будуть націлені на організації та мережі, які допомагають Росії купувати те, що їй потрібно для війни. Вони ускладнять фінансовим посередникам підтримку оборонно-промислової бази Росії і ще більше обмежать майбутні доходи Росії в ключових секторах. Ви побачите в Італії, що Група Семи об'єднана як ніколи.
Ось такий коментар Джона Кірбі, радника з комунікацій Білого дому. Юлю, дивляться сьогодні нас у Києві, у Празі, на Черкащині, у Львові. Є запитання від Степана, нашого глядача, питає він, чому лише одну батарею «Patriot» передають Сполучені Штати. Ми знаємо так, що США раніше передали одну батарею, зараз це має бути друга. Німеччина також оголосила про такі плани, але важливо пояснити, що батарея не означає одна пускова установка. До такої батареї входять щонайменше вісім пускових установок, також там йдуть радари, командний пункт, тому, в принципі, це є комплексна річ, і знаємо, що одна батарея, навіть «Patriot», може ефективно захищати доволі великі території. Для Харкова, каже Володимир Зеленський, потрібно щонайменше дві такі батареї. Зараз бачимо, якщо повідомлення у ЗМІ правдиві, що дві батареї надійдуть щонайменше від Штатів та Німеччини. Стежимо за оновленнями та новинами далі.
Ми продовжуємо головну тему дня. Знаємо, що президент Сполучених Штатів Джо Байден цього ранку вже вилетів до Італії. І поки президент США на шляху до Апулії, вже там, у місті Барі, працює наш європейський кореспондент Богдан Цюпин, який нині приєднується до ефіру. З ним і обговоримо подробиці саміту, який розпочинається завтра. Богдане, привіт.
Так, вітання.
Богдане, отже, в центрі уваги саміту Групи Семи знову буде Україна. Звісно, це очікувано. І окрім сімох лідерів групи, до участі у саміті також запросили і президента України Володимира Зеленського. Але не лише його. Богдане, чому кожного разу розширюють кількість запрошених і хто іще буде присутній, і чого, власне, очікувати від, від цього саміту?
Ну, власне, це традиція. Тобто, коли йдеться про саміти сімки, а це сім держав, спробуємо перерахувати, не збитися: Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, Німеччина, Італія, Канада і Японія. Зазвичай також стабільно в дискусіях цієї сімки беруть участь представники Європейського Союзу, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн тут буде, також, напевне, президент Європейської Ради. І дуже часто запрошують гостей, залежно від того, на чому буде зосереджуватися саміт. Наприклад, очевидно, що ми чекаємо Володимира Зеленського, президента України, тому що це дуже, дуже важлива тема постійно цих самітів з дві тисячі двадцять другого року. Також будуть кілька країн дуже важливих, вагомих на міжнародній арені, таких як Індія, Бразилія, Туреччина, інші, і також країни Африки, тому що питання розвитку країн африканського континенту також буде однією з тем цих переговорів лідерів сімки.
Богдане, знаємо, що також в межах цієї, цього саміту запланована зустріч президента Байдена Володимира Зеленського. Вже завтра ми її очікуємо. Чого сподіваємося, яких, можливо, результатів чи важливих оголошень для України від, від цієї зустрічі?
Ну, власне, від зустрічі лідерів сімки насамперед ми чекаємо зрушень у використанні заморожених російських активів, фінансів на сотні мільярдів доларів для допомоги Україні. Ми про це дуже давно вже говоримо і, власне, є певні дуже невеличкі зрушення у цьому питанні. Тобто деякі країни, зокрема, наприклад, Бельгія, де зосереджена значна частина цих заморожених активів, зобов'язалися використовувати на допомогу Україні надходження від оподаткування прибутків з тих активів. Зараз також говорять про те, що прибутки з заморожених російських активів треба якось обумовити так, щоб вони йшли на допомогу Україні, на, зокрема, знищене і зруйноване російськими бомбами і ракетами. Україна, звичайно, і е, багато українських прихильників у світі кажуть, що взагалі усі ці сотні мільярдів російських коштів, зокрема коштів Російського національного банку, мають бути конфісковані і передані. Але будь-яке використання чи самих коштів, чи надходжень від них, чи навіть коштів від оподаткування надходжень від третього рівня, усе це треба а, обумовити законами, підвести під них законну базу. І ми вже кілька місяців чуємо, що представники Європейського Союзу, а, уряди окремих країн працюють над тим, щоб створити цю законну базу. Отже, сподіваємося, що з цього приводу буде оголошено про якийсь поступ. І, звичайно, коли йдеться безпосередньо про США і Україну, ми знаємо, що готується угода про безпекову співпрацю США і України. Дуже важлива для України угода, яка вже підписана з багатьма іншими країнами. Угода зі Сполученими Штатами буде ключовою. Є запланована церемонія підписання. Не вказано, що саме буде підписано завтра тут, в Італії. Про це ми будемо розповідати.
Богдане, чи можна припустити, що група семи збирається, можливо, навіть востаннє саме в такому складі? Ми знаємо, що дві тисячі двадцять четвертий рік – це виборчий рік в багатьох країнах світу. І в багатьох країнах, які входять саме в сімку, теж заплановані вибори. Ми знаємо, що ці лідери, які збираються завтра у Барі, вони надзвичайно підтримують Україну. Але чи існує певна невизначеність щодо майбутньої підтримки України, саме зважаючи на той факт, що дві тисячі двадцять четвертого року у багатьох країнах будуть відбуватися вибори?
Невизначеність, постійна мінливість, ситуація в світі. Ми не можемо забувати про те, що окрім найважливішої для нашої аудиторії теми російської війни в Україні, є і інші обставини у світі, на які треба зважати. Очевидно, що вони будуть певним чином впливати на ситуацію. Тобто війна на, на Близькому Сході, вибори у різних країнах, раптом несподівано оголошені дострокові вибори у Франції, буквально наприкінці цього місяця буде перший тур. За лічені тижні вибори парламенту, а отже може змінитися уряд у Великій Британії. Президент США Джо Байден, очевидно, думає також і про свої вибори, коли буде повертатися назад додому звідси, з Італії. У Німеччині партії урядової коаліції, як то кажуть, принижені, більше того, Становище уряду коаліційно дуже хитке після успіхів крайньоправих і також опозиційних християнських демократів у Німеччині. Отже, ці всі обставини варто мати на увазі, варто, напевне, можливо, розуміти, що не вся, не стовідсоткова увага буде зосереджена на Україні, але все ж таки ключова. Значною мірою це буде так, попри всі політичні проблеми, перипетії, які ніколи не припиняються для лідерів у демократичних країнах, де процес, політичні процеси тривають.
Богдане, дякую тобі надзвичайно. Продовжимо цю важливу розмову в програмі «Час-Time» сьогодні о двадцять другій. Безумовно, чекатимемо репортажів від тебе із Італії. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був на зв'язку з Апулії.
Юлія, маємо ще запитання. Перед тим, як перейдемо до, до наступної теми, Тарас питає, чи відомо щось про системне введення санкцій проти тіньового російського нафтового флоту. Наразі невідомо про саме ці санкції. Ми говорили про інший раунд санкцій, які сьогодні Сполучені Штати ввели, які націлені на воєнну машину Росії. На початку програми ми про це писали. Також, думаю, детальніше про це є на нашому сайті. Якщо вас цікавить, запрошуємо ознайомитися також. А, наступна тема, про яку ми говоримо, що дійсно водночас і в той час, коли Україна а, просить про підсилення свого щита проти повітряної оборони, Росія використовує ракети із Північної Кореї для ударів по українських містах, зокрема по ударах Харкова. В Пентагоні вказують на небезпечне посилення зараз співпраці Росії та Північної Кореї, яка загрожує також і Тихоокеанському регіону, не лише Україні. Знаємо так, що е, Росія отримала від Кореї балістичні ракети, про це було доведено у звітах, а, де знайшло уламки цих ракет, зокрема у Харкові. З іншого боку, були повідомлення у засобах масової інформації про те, що Росія може передавати чи передає Північній Кореї технології для розширення свого військового потенціалу. Також в цьому а, є занепокоєні у Південній Кореї. Ми про це говорили а, цього тижня із, із одною з наших гостей, це була Дар'я Каленюк. Якщо можемо приєднати нашу наступну гостю Ірину Соломко, яка цю тему досліджувала, каже, що поки що немає. А Юлю, а чи бачиш, бачиш якісь запитання від наших глядачів, поки ми чекаємо на нашу журналістку?
Я наразі поки що не бачу запитання, але я думаю, що оскільки тема нашої програми сьогодні, ми говоримо про очікування від саміту Групи Семи, то можемо ще раз програти коментар Джона Кірбі, представника Білого дому, який говорить про те, чого варто, яких результатів, власне, варто очікувати від цієї зустрічі в Апулії. Якщо маємо цей коментар, давайте послухаємо його ще раз.
На зустрічі Групи Семи наші зобов'язання перед Україною будуть і надалі пріоритетними і чіткими. Ми зробимо сміливі кроки, аби показати Путіну, що час не на його боці, що він не зможе перечекати нас у нашій підтримці боротьби України за свободу. Ми оголосимо нові кроки, аби розблокувати вартість заморожених російських суверенних активів задля користі України і аби допомогти їй у відновленні після руйнувань, спричинених армією Путіна.
В четвер президент Байден та президент Зеленський зустрінуться, аби обговорити нашу міцну підтримку України зараз та в майбутньому. Протягом останніх двох з половиною років ми також протистояли Путіну іншими способами, запровадивши найсуворіші санкції та експортний контроль, які будь-коли запроваджувалися проти великих економік, та рухаючись на замороження суверенних російських активів, позбавлення військової машини Путіна, критичного фінансування та встановлення обмеження на ціну російської нафти. Ми збираємось продовжувати збільшувати витрати російської військової машини, і цього тижня ми оголосимо про новий ефективний набір санкцій та дій з експортного контролю. Ці дії відповідатимуть зобов'язанням, які лідери країн Групи Семи взяли на себе. Вони будуть націлені на організації та мережі, які допомагають Росії купувати те, що їй потрібно для війни. Вони ускладнять фінансовим посередникам підтримку оборонно-промислової бази Росії і ще більше обмежать майбутні доходи Росії в ключових секторах. Ви побачите в Італії, що Група Семи об'єднана як ніколи.
Ось відповідь Джона Кірбі щодо нового раунду санкцій, які Сполучені Штати вводять. Підказують нам, що маємо ми на зв'язку нашу журналістку Ірину Соломко, з якою можемо поговорити про, власне, Північну Корею. Ірино, вітаємо тебе. Дякую, що приєднуєшся до розмови.
Вітаю.
Ірино, ми бачили повідомлення так про те, що крім передачі Росії ракет, Північна Корея також нарощує свої збройні потужності і попри те, що вона перебуває перед величезною кількістю санкцій від різних країн, все-таки ці процеси відбуваються.
Крім передачі Росії
Чи є це прямою ознакою того, що Росія передає Північній Кореї важливі технології, які в Пхеньяні можуть використовувати для, для військових розробок?
використовувати для
Так, колеги, насправді думка експертів щодо цього питання, принаймні з ким я спілкувалася, вона розділилася, і частина експертів справді переконана в тому, що не може Північна Корея самотужки, тобто досягнути такого рівня для того, щоб відповідно виробляти балістичні ракети, тобто такі досить складні, складні конструкції ці всі. Тому є така думка, що, в принципі, ця програма, вона особливо активізувалася десь після того, як Росія розпочала свою так звану руську весну, та, тобто це в чотирнадцятому році, тоді розпочалася така активізація, почалися зустрічі Кім Чен Іна, відповідно, з Путіним, і тоді от з'явилася думка, що, в принципі, саме в той момент, відповідно, могла відбутися передача відповідно цих технологій. Після цього розпочалося вже активно їхнє виробництво, тому що, за оцінками експертів, десь там, щоб побудувати будівництво та виробництво та відповідно почати виробляти таку кількість ракет, яка наразі є, от за оцінками експертів, це кілька сотень, як мінімум, ракет, тому що Північна Корея обстрілювала відповідно в цій зоні та своїй, де вона, тобто це в регіоні, тобто там були через це дуже багато випробувань і запусків. І після того Північна Корея, Північна Корея почала передавати Росії ці ракети. Тому мова йде про те, що це справді досить непоганий запас ракет, і тому, звичайно, виникає питання, як Північна Корея, як ти вже зазначив, та Остапе, маючи санкції, маючи всі ці резолюції ООН і обмеження щодо експорту, імпорту, могла це зробити. І от, принаймні, Брюс Беннет, це експерт Каліфорнійського дослідницького центру РЕНД, він вважає, що, звичайно, без Росії тут не обійшлося. І ви зараз можете почути, чому він так вважає.
It is almost certainly the case that the Russians provided North Korea assistance, whether that was Russian government sanctioned or whether that was uh, rogue Russian scientists, we don't know.
Майже напевно росіяни надали допомогу Північній Кореї у розробці цієї ракети. Чи це було санкціоновано російським урядом, чи це зробили російські вчені шахраї, ми не знаємо. Але суть в тому, що росіяни допомагають Північній Кореї в проєктуванні та розробці нових балістичних ракет.
But the bottom line is it appears that the Russians have been helping. I've talked with North Korean uh, individuals, uh, senior individuals who escaped from North Korea, and they would argue that uh, even at the end of nineteen ninety, North Korea got a number of Russian scientists who came to North Korea, either legally or illegally.
Я спілкувався із високопоставленими особами, які втекли з Північної Кореї, і вони стверджували, що ще на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих до Північної Кореї легально чи нелегально приїжджали російські вчені, аби допомагати з програмами, у тому числі і з ядерними ракетами.
І, але я зазначила, що нас, не, насправді не всі експерти дотримуються такої думки, але вони вважають, деякі експерти вважають, що насправді Північна Корея дуже багато вклала зусиль в розробку цієї балістичної програми, і вони вірять, що певний потенціал на те, щоб все-таки досягнути самостійно цього є. Зокрема, таку думки, тобто це думка директорки з політики нерозповсюдження Асоціації контролю над озброєнням, над озброєнням пані Девенпорт, вона, наприклад, вважає, що оскільки для Північної Кореї мати таку, таке виробництво, та, такі ракети, це, по суті, є питання виживання на півострові та питання стримання, зокрема Північ, Південної Кореї, Японії та сусідів і, відповідно, Сполучених Штатів, то дуже багато зусиль було покладено на те, щоб розробити власну програму, і вона вірить в те, що це могло вдатися самостійно Північній Кореї. Зараз можете почути, знову ж таки, її цитату.
North Korea's ballistic missiles do share design features that are similar to, you know, Russian and, and Soviet systems.
Конструкція балістичних ракет Північної Кореї справді схожа на російські та радянські системи.
Uh, and missile debris collected from North Korean rockets demonstrates that the country still does rely on importing certain technologies in violation of U N Security Council resolutions in order to further develop and manufacture uh, its missile fleet.
Уламки ракет демонструють, що країна все ще покладається на імпорт певних технологій у порушення резолюції Ради безпеки О О Н. Проте є також деякі помітні відмінності між північнокорейськими та іноземними системами, які дозволяють припустити, що Пхеньян демонструє здатність самостійно розробляти та вдосконалювати нові системи.
Uh, but I said,
І також я нагадаю, що, в принципі, перше, от, взагалі питання виникло, чому оцей слід такий російський, коли він з'явився, це після коли другого січня, коли Росія обстріляла все ж таки та Харків цими ракетою ка ен двадцять три, тобто це був такий перший дзвіночок, коли такі величезні уламки ракети потрапили, потрапили до рук експертів, і тоді, тобто, вдалося побачити, що, по суті, там російський «Іскандер», він дуже-дуже схожий на ка ен двадцять три, звичайно, там були робота була набагато така зроблена кустарна, як то кажучи, якщо подивитися на цю ракету, але менше з тим дуже багато було паралелей. І те, що хотіла останню буквально річ зазначити, що, в принципі, але всі експерти зазначають, що, звичайно, тобто є частина в цій ка ен двадцять три ракеті, елементів, які не може виробляти Північна Корея, тому, звичайно, тут є обхід санкцій, і тут питання, і, ну, зокрема, наприклад, той самий Беннет, він каже, що насправді Північна Корея, вона відома тим, що вона створює такі фейкові компанії, особливо в Азії, для того, щоб через них закуповувати всі ці складні елементи для своїх балістичних, відповідно, ракет. Проте в той же час він каже, що він не виключає, що все ж таки саме Росія також може передавати ці складні чіпи, ці складні елементи для того, щоб все ж таки ну, тобто закінчувати відповідно виробництво.
Угу.
Це не лише про технології, це і про частини цих ракет, колеги.
Ірина, зрозуміло, що проблема величезна і комплексна, і про цю проблему говорять неодноразово із трибуни Білого дому, в Пентагоні. Все ж таки, як західна спільнота може вплинути і перешкодити саме цій співпраці? Чи є такі санкції, які можуть цьому зашкодити?
Насправді, Північна Корея вже давно під санкціями, так, світовими санкціями, по суті, дуже довгий час, ну, тобто це вони приймалися на рівні Ради безпеки, резолюція, є низка резолюцій щодо цього, яка забороняє і експорт, і імпорт, відповідно, технологій, особливо, ну, тобто товарів, які можуть потенційно розвивати військово-промисловий комплекс Північної Кореї. Але е, ключову роль, та, в цьому має відігравати група експертів, яка була створена відповідно до резолюції Ради безпеки, тобто це частина такої структури в Раді безпеки, а я маю на увазі в ООН, але, <laughs> на превеликий жаль, буквально в квітні, коли мала голосуватися резолюція за, за продовження роботи цієї Ради експертів, вона так називається ця комісія, а Росія просто ветувала цю резолюцію. І тому, якщо до цього часу були запитання до цієї комісії, чому вона не бачила цю співпрацю, та як вона, відповідно, контролювала і моніторила всю цю історію, якщо Північна Корея була, вона змогла розвинути балістичні ракети і працює над ядерною програмою, то зараз просто цієї навіть змоги не буде ніякої, тому що, по суті, від тридцятого квітня ця рада, група експертів, вона просто не працює. Але, як сказали ті самі експерти, все ж таки Сполучені Штати намагаються бути лідерами в цьому питанні. Зараз мова йде про те, щоб створити, відповідно, цю раду експертів або, відповідно, в рамках ООН, але на підставі Генеральної асамблеї. Тобто за це має проголосувати за цю резолюцію Генеральна асамблея. Тут є багато проблем з тим, що це займе дуже довгий час, щоб її тобто створити, щоб знайти фінансування, тому що в Раді безпеки це простіше. А ось, але інший шлях – це так само, наприклад, там Сполучені Штати і Японія, тобто лідери в цьому регіоні, та вони ведуть так само перемовини з іншими державами, як в обхід ООН, все ж таки створити також, можливо, якийсь інструмент, який би міг би це моніторити.
Ірино, ти говорила також, знаю, з аналітиками щодо цього питання.
Колеги.
Чи є альтернативна думка, які шляхи тут або підходи можна використати, аби перешкодити, завадити цій співпраці?
Так, я ще також хотіла зазначити таку річ щодо там моніторингу, то якраз експерти говорять, і звіт американської розвідки просто свідчить, що насправді вони все ж таки сподіваються, що поки ООН бездіяльний, поки немає такого моніторингу з боку цієї структури, американська, американська розвідка все ж таки в цьому напрямку працює, і тобто вони спостерігають за тим, що відбувається в контексті Росії, в контексті Північної Кореї. Ми пам'ятаємо, що перші заяви насправді щодо того, що Росія отримала цю північно-корейську зброю, саме було лунали від Пентагону та від представників розвідки. Тому якраз експерти говорять, що вони впевнені, що робота ведеться, що е, збираються дані і вони будуть оприлюднені, напевно, в такому, так само, як було це з Україною, та, коли вже ця небезпека була настільки близька, що е, Сполучені Штати заговорили про, про цю небезпеку в такому не такому крайньому випадку, тому що ми розуміємо, що якщо розвідка поширює цю інформацію, то вона здає джерела, і, звичайно, вони будуть триматися до останнього, щоб цього не сталося. Але в контексті з того, що ще може бути, ну, зокрема, наприклад, Девенпорт, вона переконана, що ну, вона, наприклад, така є прихильниця такого більш мирного врегулювання цієї історії. Вона вважає, що накачування цього, цього регіону додатковими, відповідно, ракетами, та і з боку Південної Кореї та Сполучених Штатів, і з боку Китаю та Північної Кореї, які вважають, ну, тобто, що Північна Корея все ж таки це більш не сателіт не Росія, а Китаю в цьому регіоні. Тобто це насправді хибний крок. Вона вважає, що все ж таки треба стримувати це нарощування озброєння в цьому регіоні, і вона наводила приклад, що навіть коли під час президентства Дональда Трампа, ми пам'ятаємо, коли все ж таки певні перемовини йшлися, і навіть там були зустрічі на кордоні, так, і от вона, наприклад, є прихильниця такого шляху. Тому побачимо, як ситуація буде розвиватися. Однозначно вона непроста, тому що, звичайно, зараз головне питання все ж таки, якщо Північна Корея була, тобто змогла розвинути балістичну програму, та, то як далеко вона від все-таки отримання ядерної зброї, що абсолютно змінить ситуацію не просто в регіоні, а й в світі.
Угу.
Колеги.
Ірина, дякую тобі надзвичайно. Ірина Соломко була на зв'язку зі студією. Говорили ми про те, як все ж таки Північна Корея продовжує постачати так чи інакше зброю для Росії, для проведення війни, як цьому можна завадити. Дякую тобі, Ірино. І наші колеги також нам підказують, що зараз радник з нацбезпеки США Джейк Салліван підтвердив, що на полях саміту Групи Семи в Італії Сполучені Штати та Україна підпишуть двосторонню угоду про безпекову співпрацю. Ми знаємо, що зараз президент Сполучених Штатів на шляху до Італії. Джейк Салліван, радник з нацбезпеки США, проводить брифінг для журналістів. І, зокрема, він трошечки розказав про деталі цієї угоди, сказав, що це не означає, що Сполучені Штати будуть надсилати свої війська до України, але він сказав, що таким чином Сполучені Штати, як і п'ятнадцять країн інших, які вже підписали свої двосторонні безпекові угоди із Україною, таким чином ці країни і Сполучені Штати також будуть підтримувати Україну на довготривалу перспективу. Знову ж таки, ці угоди, як раніше говорили нам експерти, вони спрямовані на те, щоб Допомогти Україні зміцнити безпеку країни на довгу перспективу до того часу, як Україна стане членом альянсу, Північно-Атлантичного альянсу. І як казали нам аналітики, зокрема європейські аналітики, Ніко Ланге, з яким ми спілкувалися, він говорив про те, що такі угоди не мають бути, не мають замістити фактично запрошення України стати членом альянсу, але мають бути дуже важливим місточком для того, щоб у Україні не було прогалин безпекових, і в цьому союзники можуть допомогти.
Безумовно, завтра буде напружений і багатий на новини день. Будемо за ними стежити. Знаємо, що буде також засідання групи з оборони України в форматі «Рамштайн». За нею стежимо теж, очікуємо оголошень там. Ну і, безумовно, будемо спостерігати за зустрічю Байдена та Зеленського в Італії на полях саміту Групи Семи. Про все це будемо говорити завтра в ефірах, в ефірах брифінгу, в ефірах також програми «Час-Time». Друзі, дякуємо вам сьогодні за ваші перегляди. Підписуйтесь на наші сторінки, ставте дзвіночок та лайк до цього відео на Ютубі, аби не пропускати наші наступні програми та залишатися в курсі всіх важливих подій. Дякуємо вам, бережіть себе і до зустрічі.
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу.